Мир вам у Христі, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас в телепередачі «Православна Сумщина». Сьогодні ми підготували до вашої уваги наступні новини.
В той час Ісус захотів йти до Галилеї і знаходить Филипа і каже йому: «Йди за мною». Филип же був з Вифсаїди, з одного міста з Андрієм і Петром. Филип знаходить Нафанаїла і каже йому: «Ми знайшли того, про якого писали Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарета». Але Нафанаїл сказав йому: «Чи може щось добре бути з Назарета?» Филип говорить йому: «Піди і подивись». Ісус, побачивши Нафанаїла, який ішов до нього, говорить про нього: «Ось воістину ізраїльтянин, у якому нема лукавства». Нафанаїл говорить йому: «Звідки ти мене знаєш?» Ісус відповів йому: «Перше, ніж покликав тебе Филип, я бачив тебе під смоковницею». Нафанаїл відповів йому: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлів». Ісус сказав йому у відповідь: «Через те, що я сказав тобі, що бачив тебе під смоковницею, ти віруєш, більше цього побачиш». І говорить йому: «Істинно, істинно кажу вам, віднині побачите небо відкрите і ангелів Божих, які піднімаються і спускаються над Сином Людським».
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Завершився перший тиждень Великого посту, і сьогоднішній недільний день у свідомості кожного з нас відображений насамперед святкуванням торжества православ'я. Ця подія, що сталася понад тисячу років тому, коли була переможена одна з найбільших єресей в історії церкви – іконоборство, як правило, закриває від нас суть євангельського читання, яке звучить на літургії першого недільного дня Великого посту. А тим часом це євангельське читання, яке прозвучало сьогодні після закінчення першої седмиці, має глибокий зміст, що не дуже кидається в очі на перший погляд. Сьогоднішній євангельський уривок перегукується з тим духовним станом, який, мабуть, виник у багатьох з нас у перший тиждень Великого посту, коли ми намагалися каятись, коли ми, від чогось відмовившись, спробували забути про мирське, про суєтне, а значить наблизитись до Бога.
Уважно вчитуючись у слова цього євангельського читання, ми відкриваємо для себе Христа як дуже близьку, дуже дорогу особистість. У сьогоднішньому євангельському читанні йдеться про те, як Спаситель, який прийшов до Галілеї, ще майже ніким не впізнаний і не визнаний, зустрівся з ще одним своїм майбутнім апостолом – Филипом. Згадуючи, що Филип походив з того ж міста Віфсаїди, звідки походили Андрій і Петро, євангеліст цим, звичайно, хоче сказати, що Андрій з братом розповіли своєму землякові Филипу про Христа, чому той і не виявив жодного подиву, коли Христос закликав його слідувати за собою. Святий апостол Филип одразу впізнав у проповіднику з Назарета Месію, Спасителя, і кинувся поділитися цією радісною звісткою з одним із своїх найближчих однодумців, одноплемінників, теж майбутнім апостолом Нафанаїлом. Він прибіг до нього, бо сповнений був радості та захоплення, і сповістив про те, що прийшов Месія, що той, про кого говорив Мойсей в законі, про кого писали пророки, прийшов, і це син Іосифа, Ісус. Филип каже: ми знайшли Ісуса, а це свідчить про те, що він справді шукав Його, постійно вивчав Писання Мойсея і завжди чекав на Христа. Вражаюча реакція Нафанаїла, мабуть, людини гідної, знаючої закон і пророків, благочестивої, переконаної, що вона, як представник обраного народу, має доступ до божественного откровення, до всіх його таємниць. Нафанаїл, як людина пряма та відверта, можливо, навіть дещо критично, каже Филипу: «Та хіба ж може бути з Назарету що добре?» Тобто він не просто сумнівається в тому, що цей самий Ісус, що прийшов з Назарета, є Спасителем світу. Він і Филипа схильний викрити в наївній вірі, переконаний у тому, що якщо в Святому Письмі не сказано, що Месія прийде з Назарету, значить, хто ж може прийти з цього глухого містечка, що більше нагадує село? Напевно, звідти може прийти якийсь у кращому разі наївний дивак, який називає себе пророком. Филип каже: «Піди і подивися», знаючи, що Нафанаїл не відійде від Христа, а піде за ним, якщо послухає його слова. Спаситель, знаючи все про кожного, звичайно ж дуже добре відчув, добре осягнув внутрішній стан Нафанаїла, цього знавця закону Божого, що гордо вважає, що йому відомі всі таємниці. І ось відбувається їхня зустріч, зустріч Спасителя Христа і гордовитого Нафанаїла. Згадаймо ці слова Євангелія, які вимовляє Христос, побачивши Нафанаїла. Він називає його справжнім ізраїльтянином, у якому немає лукавства. Він каже йому дуже високі слова. Нафанаїл, здивований, можливо, навіть збентежений, він не може зрозуміти, звідки ж Спаситель дізнався про нього.
І ось тут Спаситель, як це нерідко буває в Євангелії, трохи непомітно, малим натяком раптом відкриває свою божественну велич. Він говорить про те, що бачив Нафанаїла під смоковницею ще до їхньої зустрічі. І ось тут щось відбувається у душі Нафанаїла, адже Господь нагадав Нафанаїлу випадок з його життя, про який знав лише він, Нафанаїл. І ось так, непомітно, проповідник із Назарета виявив йому свою прозорливість, виявив йому своє всезнання. І це послужило поштовхом до того, щоб духовні очі Нафанаїла відкрилися. І він зрозумів, що з Назарету не просто прийшов хтось добрий. З Назарету, з якого він не очікував, що прийде Месія, прийшов саме Месія, саме Спаситель. Прийшов той Спаситель, який про нього все чудово знає, а отже знає і його гордовиті слова про те, що з Назарету не може бути нічого доброго. Знає його гордовитість і водночас людську обмеженість і безпорадність. Він усе це знає, все це розуміє і все прощає. І вже зараз, зустрівши його вперше, любить його так, як може любити людину один Бог. І Нафанаїл, який щойно сумнівався, вимовляє великі слова про те, що він визнає в Ісусі Сина Божого. Це було ще одне, можливо, дуже маленьке, але диво, здійснене Спасителем. Диво звернення гордовитої людини, що багато мнить про себе, звернення його до справжньої віри, до справжнього смирення. І після цього Христос вимовляє інші слова. Він говорить про те, що відтепер відкриється небо, і його учні, апостоли, отже і Филип, і Нафанаїл у тому числі, побачать ангелів, що сходять до Сина Людського. Чи бачиш, каже святитель Іоанн Златоуст, як Христос потроху зводить Нафанаїла від землі і вселяє не уявляти його собі простою людиною. Такими словами Господь вселяв визнати його владикою і ангелів. Як до справжнього сина царя, до Христа сходили ці царські служителі, як то під час страждань, під час Воскресіння і Вознесіння. Непросту людину означає тут у Іоанна термін «син людський», а Месію, що втілився, єдинородного Сина Божого, що примиряє небо із землею. Для нас же з вами, дорогі брати і сестри, дуже важливо зараз, після першої седмиці Великого посту, відчути з особливою глибиною і ясністю близькість до нас Христа. Весь цей піст Він буде з нами. І коли ми каятимемося, Він прийматиме наше покаяння. І коли, як нам буде здаватися, ми будемо здобувати моральну перемогу над самими собою, Він буде радіти разом з нами.
І коли у нас буде ілюзія того, що ми преобразились, Він прощатиме нам цю ілюзію. Він буде готовий наставити нас надалі на те, щоб ми почали по-справжньому каятись, а отже преображатись. Будемо ж близькі до Бога так, як опинилися до Нього близькі апостоли Нафанаїл і Филип у сьогоднішньому євангельському читанні. І тоді і нам з вами, можливо, відкриється небо. Це буде найголовніший плід старань, які ми беремо на себе під час Великого посту. Амінь.
двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять третього року, в неділю Сиропусну, митрополит Сумський і Охтирський Євлогій очолив божественну літургію у Спасо-Преображенському кафедральному соборі Сум. Напередодні ввечері архіпастир очолив всенічне бдіння. Увечері прощеної неділі двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять третього року у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Суми Високопреосвященніший митрополит Сумський і Охтирський Євлогій очолив чин вечірній. Владиці співслужили настоятелі та клірики сумських храмів. Благочинний кафедрального собору протоієрей Миколай Смокоус зачитав великопісне послання блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія. Під спів великого прокимну «Не відверни лиця Твого від раба Твого, бо я сумую, скоро почуй мене, поглянь на душу мою і спаси її». З вівтаря на центральний аналой була винесена ікона Господа і Спасителя Ісуса Христа у терновому вінці.
Секретар Сумської єпархії протоієрей Георгій Тарабан зачитав великопісне архіпастирське послання митрополита Сумського і Охтирського Євлогія з нагоди початку дванадцятої благодійної акції «До світлого дня світлі вчинки». Після вечірні відбувся чин прощення. Митрополит Євлогій прочитав колінопреклонні молитви перед початком Великого посту. За традицією, сумський архіпастир попросив пробачення у священників і пастви та благословив кожного на дотримання посту. Священники і віряни просили пробачення у правлячого архієрея та один в одного.
Не кажіть «не можу», це слово не є християнським. Християнське слово «все можу», але не сам собою, а через Господа, який нас укріпляє. Похмуре відштовхуюче життя не є життям Божим. Коли Спаситель сказав тим, хто постився, щоб вони вмивались, голову помазували та причісували, то розумів саме те, щоб не хмурились. Ворог зазвичай підбігає та переконує: не поступайся, бо заклюють. Бреше він. Кращий захист від заклювання – смирена поступливість. Про часте причащання нічого не можна сказати несхвального, але міра в місяць один раз або два рази найбільш мірна. З одним Євангелієм або Новим Завітом можна цілий вік прожити і все читати. Сто разів прочитай, а там все одно все буде недочитане. Слід про життєві справи хлопотати, як про Господні доручення і як перед Господом. Коли так налаштуєтесь, то ні одна справа життєва не віддалить вашої думки від Бога, а навпаки, наблизить до Нього. Є люди, які думають, що розширюють круг свободи через необмежені свої бажання, але у справі схожі на мавп, які самовільно заплутують себе у сіті. З веселими не знайомтеся, а з богобоязненими.
У молитві до Бога краще не уявляти Його ніяк, а тільки вірувати, що Він є, є близько і все бачить та чує. Лікарі кажуть, наче серце не виходь назовні. У відношенні до душі це виконується ранішньою молитвою та читанням. Наповниться ними душа і вже не голодною виходить на справи дня. Головне налаштування до молитви нехай буде покаянним, бо ми всі багато грішимо. Бог не чує, Бог все чує та бачить, тільки бажання твоє виконати не знаходить корисним для тебе. Як вогню бійся діяти через пристрасть, де хоч мала тінь пристрасті, там не чекай толку, тут ховається і ворог, і все плутає. Не думайте, що можна дозволяти волю думкам, почуттям, словам та діям. Треба тримати все на прив'язі та керувати собою. Ока свого розумного не зводьте від серця, і все, що виходить з нього, відразу ж схоплюйте та розбирайте. Добре нехай живе, недобре відразу ж вбити його треба. Бійся залишатися без всякого керівництва, шукай його як першого блага. Це правда, що все рідше і рідше можна знайти людей, до яких можна було би благонадійно звернутися за порадами про духовне життя. Але вони завжди є і будуть, і охочий завжди знаходить їх через милість Божу. Треба молитися Богу, ідучи до духівника з питанням і просити Бога, щоб вклав потрібну думку духівнику. Справжній послух слухається, не бачачи основ і не зважаючи на своє нехотіння. Багато на небі приготовано обителей, але всі вони обителі тих, хто страждав та витерпів скорботи. Будьте ласкаві тримати у думці, що коли приходить скорбота, це вам Господь дорогу в царство своє прокладає, або навіть більше, бере за руку та веде. Хто у сім'ї живе, тому і спасіння від сімейних чеснот. Май дружину за подругу та сильною любов'ю змушуй її бути собі покірною. Недбальство про дітей є найбільший з усіх гріхів, у ньому крайня ступінь нечестя. Я завжди кажу матерям, які турбуються про своїх чад, ви, причасниці мученицького подвигу, чекайте і вінця такого.
Дуже благотворний вплив має на дітей часте носіння їх у храм, прикладання до Святого Хреста, Євангелія, також піднесення до ікон, осінення хресним знаменням, окроплення святою водою, осінення хрестом колиски, їжі та всього, що торкається до дітей. Благословіння священника і взагалі церковне чудесним чином наповнює благодатне життя дитяти і завжди є найбезпечнішою та непроникною огорожею від злого замаху невидимих темних сил. Хто ж це вам казав, що складно спастися? Варто тільки захотіти та взятися за справу рішуче, та спасіння готове. Кругом можна спастися та кругом загинути. Перший ангел між ангелами загинув, апостол між апостолами у присутності самого Господа загинув, а розбійник і на хресті врятувався.
Нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа перебуває зі всіма вами. До зустрічі в наступних новинах.